Коротше, переключаємося. Настільки рагульний стан сьогодні. Я не спала всю ніч, мене як хтось прокляв. Коротше, в мене завжди проблема з ложе. Тобто я не можу. Ну, коротше, в мене диван провалився повністю. Просто там він з якоїсь бумаги зроблений, цей диван. Дивіться, яка в мене гарна сумочка. Коротше, він у мене зроблений з якогось цього. Коротше, з якогось матеріалу такого, що він дуже легко, ну, провалюється. Тобто я просто не можу зрозуміти, чому в мене по життю проблеми зі спанням, просто з ложа. Я тільки коли якийсь, можливо, готель якийсь поселяюся, там класний диван, всі зручності. Ну, вдома, куди я не знімаю десь житло, в мене чи матрасом в мене проблема, або якийсь куплю матрас, який мені не підходить, або в мене цей диван просто провалився. Ну от як можна, може, я не знаю, там <clears throat> це так треба <clears throat> робити, щоб він провалився, що, ну, я просто не знаю, що має там статися, що він взяв і провалився. Я, ну, це чого почати, поки чекаю таксі, їде. Швиденько розповім. Знаєте, є такі люди, які думають, ну, я звертаюся за допомогою, так, мені потрібна допомога. Якщо є, наприклад, людина ресурсна, якщо в неї є на це, є знання, є можливості, тобто я, ну, абсолютно не боюся звертатися до цієї людини, розумієте? Це, ну, якщо там, наприклад, по темі машини я буду вибирати, я звернуся, ну, наприклад, якщо буду вибирати бушну, якщо я нову куплю, то, ну, таке, знаєте. Є такі нюанси, що за маскою доброти і просто таїться таке, що ти просто офігіваєш. І просто, знаєте, такі люди думають, що ой, ти пропадеш без них. Ну, не пропала. Живу якось. Ось, ну якось, а живу. Ось. І знаєте, і коли хочеться, щоб, ой, щоб якось жила, ой, хочеться, щоб якось жила. Прямо йде таке, так хочеться, щоб якось. Не добре, а якось жила. Розумієте? І прийшла додому, зараз готую салатик. Коротше, я вирішила, я більше ніколи не хочу ні під кого. Якщо це мені не дає ніякої фінансової вигоди, Чи я від цього себе дуже офігенно почуваю, чи ще щось. Я не хочу абсолютно більше підлаштовуватися в тих місцях, де я підлаштовувалася. В тих місцях, в яких я вже не поміщаюся. Все. Я вирішила. Завтра мені нехай міняють, по-перше, диван, тому що це рагуль, це просто це вже рагульна історія. І не знаю, там прачечні, там, де я це закидувала прання, коротше, там стоять два дивана. І я приїду з Біщад. Я приїду з Біщад, і нехай мені міняють просто цей диван. Я манала просто не спати по ночам. Я реально заманалась. Перестаємо бухати, пити, щоб заснути. Я не знаю, я не хочу. Я хочу вести здоровий спосіб життя без алкоголю. Ні, я не говорю, що я там зовсім не буду пити алкоголь. Ні, такого не буде. Бо я буду Біщади, вінішко буде по-любому. Але не для того, щоб заснути. Я вже говорила, мені ні мелатонін, там, ні якісь ні таблетки, мені ніфіга не допомагає, щоб заснути. Мені допоможе тільки дуже добра постіль. Більш-менш. Так що приїжджаю з Біщад. І аля, не знаю, всіх просто буду підключати. Тут матраси отако, знаєте, ногою можна підкидувати. Це не так, що тут я вам серйозно говорю, цей матрас, який в мене, він такий, він закороткий. Бачите, губи я так проекспериментувала, таку помаду і намалювала. Але я втомлена, я не спала. Ось що треба пити. Це цей морквяний сік. Я дивлюсь на свої нігті. Тому що не знаю, в якому вони стані, бо мені ще треба сьогодні манік зробити. Коротше, вирішила я цей топік одягнути, щось таке яскраве, ну, якщо ще готую, але такий він. Емочку взяла, емочку, бо мені здається, що есочка ніби як мене стискала есочка. У мене взагалі груди, ну ось він так іде. У мене груди невеликі, але чомусь цей топ, от я ніби коли він сильно затягує, і він такий більш вільний. До речі, під лосини буде дуже класно дивитися. Ось, дивіться, я так очі сьогодні намалювала, тому що я була в ХБ і в Росман. І я шукала собі олівець для очей, і я шукала собі підводку коричневого кольору.
Я шукала і я знайшла, але мені прийшлося перепробувати просто все на собі, тому в мене очі просто такі дуже-дуже багато фарби на очах. Дуже багато, дуже-дуже грубо дивиться, мені так не подобається. Ось, салатик готую, майже готовий. Тараріра, картопельку варю. Люди, я вам скажу, я тут живу життям своєї мрії. Я їм корисну їжу за копійки. Ну, серйозно. Я багато чого в Києві не могла собі дозволити, серйозно. Я просто не могла. Це не моє місто. Я дуже подобається, я дуже люблю Україну, я вже говорила, українські дороги, і Київ мені подобається. Але в мене там от грошовий еквівалент взагалі не йшов. Ну, взагалі, настільки був на низькому рівні, що я вибирала купити мені корм котячий чи мені гречку для себе купити, розумієте? Я дивлюся свої відео, яка в мене, яка якась одежа в мене вся така якась ніби поношена чи зношена. Я якась затаскана, замучена життям. Я не хочу. Все, мені зараз, я вже не хочу. Я цього не їлася, тому терпіти там щось я не хочу вже все. Я спробувала життя те, я зараз живу тим життям, яким я хочу жити. Я купила класні кросівки, я харчуюся хорошою їжею. Ось буквально буду скоро займатися спортом активно. 20 років я слухала пісню «Не стоит прогибаться под изменчивый мир, пусть лучше он прогнется под нас. Однажды он прогнется под нас». Ось. З тих пір я почала так робити, щоб підстроїти світ під себе. Розумієте? Якщо я не сплю, я не піду на роботу, яка є на 9 ранку. А треба любити себе. Та-та-та-та-та. Пам'ятаю, раніше мене: а ти себе любиш, а ти себе любиш. Це таке провокаційне питання, це таке дурне питання. Зараз мене вже ніхто не питає, чи люблю себе. Як думаєте, чому? Все.